Агов, каже тобі, перевантажене лайном інформаційне поле, ти можеш бути ким захочеш. Самовиражайся, будь собою. Але як ми всі будемо собою, якщо нас із дитинства практично немає? На початку книжки я навів фото маленької усміхненої дитини в материнському лоні. Ось ми які, коли є собою. Тобі навіяли, що галактики всередині можуть мати хоч форму додекаедра, і однак ти будеш щасливий, і взагалі, там можуть бути і не галактики зовсім, а може бути банан. Хочеш бути бананом – будь. Це ж тотальне і дуже жорстоке шахрайство. Жодне персикове дерево не дає яблука, чи кавуни, чи праски. Воно взагалі не вирішує, які плоди йому родити, і персикові сади під час цвітіння чудові. Якщо якесь дерево не приносить плодів, воно занедужало, воно вмирає. Людина, коли йдеться про визначення власного шляху, персональних обрисів щастя, не має вибору між трояндою і атомною електростанцією. Існує лише вибір між трояндою та гвоздикою. Чому, якщо всі реакції на зовнішній світ, усі процеси метаболізму, вся біохімія організму в усіх людських особин однакові, варіанти щастя та успішності мають бути у всіх свої? Що за нісенітниця? Не хочеш зважати на правила, ритм всесвіту та джерела реальності, неси відповідальність через нещастя та депресію. Як відомо, незнання законів не звільняє від відповідальності. Повторюю, мені теж багато що не подобається з того, в чому полягає істина. Поки я працював над пошуком відповідей, я сперечався зі знаннями та фактами, заперечував, не приймав їх, сердився. Однак потім усе ж приймав їх, адже Всесвіт – це не тільки є чи те, як, на мою думку, все тут працює. Це однакові правила, фізичні та інші закони для всіх, і для гниди, і для Бога. Сприймай їх або будь нещасливий. Добре, що світ флори настільки різноманітний, що жодна людина, яка живе на планеті Земля, не побачить на власні очі всі квіти, що тут існують. Так і у твого щастя багато шляхів і відтінків. Але, образно кажучи, обирати, як і всі види чинять у всесвіті, кожен із яких має своє призначення, можеш можеш лише з-поміж квітів, а не між молотком і синім.